І єдність країни необхідна, і необхідна ця єдність бажано мирним шляхом. Президентський мирний план, який з дванадцяти пунктів складається, намагається якби балансувати, щоб ми і не втратили поваги, гідності і впливу на всю територію, і щоб не втратили людей, громадян України.
Це непросто.
Це, це надзвичайно непросто, і ви ж бачите, і, і тяжкі переговори йдуть і в світі, і, і так не просто всередині країни. Президент правильно сказав, це моральна штука, п'ятдесят тисяч людей сьогодні проголосували.
Микола Томенко каже, є три складові перемоги у війні.
Зараз ми йдемо таким шляхом.
Україна має обов'язково отримати підтримку світу у боротьбі з Путіним.
Вже по Верховній Раді вже не треба. Всіх інших я когось вгору усіх, хай він почне самопомочі.
Друга умова – це сильна, оснащена і професійна армія.
От візьме, наприклад, чітко акцентує, що жодного депутата не повинно бути.
Третя складова перемоги – це робота із місцевим населенням на Сході.
Я, я думаю, що це питання, яке не менше року треба розглядати, цей проект повернення впливу України на всі території. Тому що я, я не розумію і, і не розумію тих політиків, які за день чи за місяць готові це все зробити. Ну, робота йде серйозна. Такої роботи ну, не велося по підйому української армії вже там десятки років. Все розкрадалося. Зараз тільки воно утвориться. Тому це перемир'я для нас надзвичайно важливо.
Відновлюється.